В Івано-Франківську з'явиться вулиця за модною європейською концепцією спільного простору. Саме такою міська влада запланувала вулицю Шевченка. Тут, за задумом, комфортно вживатимуться між собою пішоходи, велосипедисти і навіть автомобілі.
Ми тут не будемо свідомо відділяти велодоріжки, не будемо там якісь стовпчики накладати, щоб це все відгороджувати. Тобто це буде вулиця, де буде обмеження певної швидкості, але де буде паркування передбачено, чітко визначено місця і знаками дорожніми. Вулиця, де будуть, ну, відповідно, пішоходи ходити, велосипедисти, і воно так всі разом мають вживатися на даній, на даній частині вулиці.
У липні цього року комунальники розпочали капітальний ремонт вулиці Шевченка, частини, що виходить з вулиці Січових Стрільців та прямує до парку. Тут повністю змінили систему центрального водопостачання та мережі зовнішнього освітлення. Зараз тривають роботи з облаштування верхнього покриття бруківки. Також у проєкті передбачені вуличні меблі, освітлення, ландшафтний дизайн.
Одна з найкрасивіших вулиць в місті, з'єднує центр з, і з парком імені Тараса Григоровича Шевченка. Тут, до речі, дуже багато було цікавих, унікальних людей, які були тут. І Михайло Грушевський, і В'ячеслав Чорновіл, і Андрей Шептицький тут був присутній на цій вулиці, і багато, багато інших. Тому дуже добре, що ми її робимо пішохідною, дуже добре, що ми її робимо красивою.
Завершити ремонтні роботи на вулиці Шевченка планують до кінця цього року. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.